Всім привіт-привіт, друзі! З вами я, Давид. В цьому відео я буду переїжджати в новий дім. І на мене будуть нападати бандити. Можливо. Або ми просто переїдемо і нам там буде скучно. А, ну, чому тут є тут маска намальована? Ось. Є ще друга частина тут, я бачу, то я дуже хочу у ці частини всі пограти. Можливо, тут навіть третя є. То давайте. Давайте. Напишіть мені в коментарях, чи мені зняти другу частинку. Друга частинка, напевно, ще краще, ніж ця. Отут маски якісь. Це цікава, значить, штука. Сідай. Цей бейкон, це бікон. Бекон. Бекон не сідає. Ми поїхали. Ми їдемо, друзі, ми їдемо. Ми поїхали. Все, друзі, ми поїхали. Давайте ставте лайк, підписку невеличку. І ми зробимо другу частину. І ще я бачу, у мене є чіпси. Я бачу, у мене є багато чіпсів. То я думаю, що я... І що тут, напевно, нам привезуть піци. Бо я люблю піци поїсти. Ми переїжджаємо в новий дім точно. Кажу це, бо ми не можемо просто так взяти і поїхати на фургоні нікуди. Реально, ми переїхали. Давайте. Так, нічого нема. Нічого нема, тільки отаке, мені треба чіпси. У мене вже є чіпси, але мені треба ще чіпси. О, яблучко. У нас тут є регенчики, вони можуть мене зарегенити, як я зрозумів. Ну, тут нічого поїсти немає сильно, тільки два яблучка. Добре. Давайте відкриваємо, дивимось. Ящички, нічого нема. Має щось бути. Ну, гроші просто так не можуть реально валятися. Поможуть. А що я тут? А що, я тут один раз тільки грав. А, точно, випускати ящички. Гроші в ящичках є у нас. Як я бачу, дівчача комната є гроші у ній. І у нас є дівчинка, яка вміє регенити.
Добре. Обшукуємо цю кімнату, тут зразу печенько є. Далі нічого нема. Як я розумію, да, нічого. А що в ящичках? Печенько. Добре, ми не дарма обшукуємо цю хатку. В туалеті нема кока-колі. Я би хотів би кока-колю. Бо я завжди, коли сідаю на туалет, беру щось попити. Водичка, кока-колі. Тут нема кока-колі. Як це ми переїхали, має бути кока-коля. Тут тільки діти, підростки. Тут має кока-коля бути. Добре. Йдемо в магазин. Ну, добре, потім. Походу, гроза починає числитися в хатку. Все, друзі, я в хаті. Блін, гроза реально почалась, я так і знав. Я так і знав, друзі. Почалась гроза. Будемо розказувати страшилки. Або піцу поїмо. По-моєму, десь тут має бути ще сейф якийсь. Ага, є сейф. Хтось знайшов сейф. От, як я розумію, тут 4 цифри. Раз, два, три, чотири. Неправильно. Нам піцу привезли? О, реально піца. Я з радістю поїм піци. Або залишу. Що, я забрав піцу всю вас. Ось всі сайтесь голодні ви. Що, пішли? Хоча ні, давайте мультики подивимось. Ми, кстати, можемо подивитися. Ні, не можемо. Наверх подивитися, але у нас є піца. Ой, як страшно, побігли за телевізор тут. Хоча б не страшно. У нас немає чим відбиватись. Значить, нам треба в кімнату, де багато людей. Скільки людей зараз в грі? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ігроків. А де всі? Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 ігроків в цій кімнаті.
Хтось щось написав. Скіпаємо, скіпаємо. Це не мультики. Це щось. Бандити. Я так і знав. Будуть бандити, друзі. Я знав майбутнє. І вони з'явились, бандити. Вони прийшли. Вони все ламають у місті. Я ламаю телевізор. Схоже, вони до нас мають прийти, як я зрозумів. Бо не дарма ж нам просто показують. Добре, друзі. Добре, друзі, у нас вже треба йти спати. Побігли поспимо в кімнаті, де багато дорослих. В цій кімнаті хто є? О, в цій кімнаті багато людей. Все, на добраніч. На добраніч, друзі. Доброго ранку. Побігли, друзі. Ну, дверки не відкриваються чомусь. Добре, забираємо доски. Як я розумію, нам треба зараз забудувати хату. Взяти просто доски і почати отак. А реально, друзі! Ми маємо. Всі, друзі, я зараз добудовую нашу кімнату. Ми майже. О, ось, ось. Все, друзі. Ми забудували вікно. О, тут не можна більше забудовувати.
Щоб забрав когось, най забирай вас обох.
Добре. Ми зараз будемо використовувати наші уміння будування. Ну, ми вже використали їх. Добре, а ми наверх можемо залізти? Я бачу під горище, типу. Ні, не можна мені залізти туди, там високо. Мені потрібна поміч. Давай ти, ну, бейкон. Бікон. Я взяв ще трішки. А, я забудую унітаз, друзі. Я забудую унітаз. Я унітаз забудую. Вдруг вони через унітаз захочуть залізти. Я все, я в туалеті. Мене не нервувати, друзі. Я в туалеті. Який забудований. Все. Ніхто ніколи тут не пройде. Все, давайте зліземо вниз. Чи що нам робити?
Я стою. Я йду на кухню. О, три кусочки піци. Дайте мені кусочок піци, я маленький. Друзі, до речі, я викину цей на дописи мої, типа, ну, свій нік, щоб ви могли його написати в Роблоксі. І в мене було багато нових друзів. Добре. Давайте я зараз сфоткаю. Ось, я сфоткав. Що, друзі? Ну, піца мені в ротик, реально. У мене дві піци тепер. Я радий за це. Там підвал відкрився. Що, час спати, друзі. Побігли. Чим швидше заснемо, тим швидше це в нас буде енергія. І ми дізнаємось самі цікаві речі. На добраніч. Друзі, до нас залізли якісь страсили. Мене врятували хлопчики. Дякую вам. Дякую, дякую, бекон. Я еле-еле вижив тільки що. Вони за мною бігли, мене врятували. Велике я їм за це дякую. Я зразу це кажу, підпишіться. Мені треба підписника. Ще одного. До 200 підписників. Окей. Злізаємо краще. Нас, до речі, ніхто ще не помер. Як було, так і лишилось людей. Хтось заліз. Хтось заліз до нашу хату. І він заліз у підвал. Я боюся. Зараз напружений момент. Вдруг хтось нас хоче украсти. Вдруг нас хтось хоче вбити. А вдруг хтось хоче украсти мої чіпси. Ні, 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 це не можна допустити. Він топає з підвалу, він топає з підвалу. Він утікав, він виходить з підвалу. Всі сюди. Це не бос головний, ти що стоїш там? Краще йди сюди. Хтось там наверх заліз. По-моєму, йому зараз кипець буде. Тому хлопцю кипець. Він думає, що з ним треба битись. А від нього треба ховатись, походу.
Він такий дурненький, походу, друзі. Все, йому кипець. Де? Він вийшов. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять ігроків лишилось. І, походу, вони усі. До речі, запам'ятайте мій скін і моє лице. Щоб ви мене іменно мене пригласили в друзі. Треба в підвал забігти. Що дозволяють в підвал бігти. Біжимо в підвал. В підвал. Що, біжимо в підвал краще? Так. Так. Я сховаюся зараз. Бо вдруг до нас знов прийдуть ті. Я застряг. Сховався, але застряг. Фух, я живий. Добре, лишилося, як я бачу, раз, два, три, чотири ігроки. Цікаво, куди пропала та дівчина. Але вона жива. Походу, їй все одно на нас. Її зараз сюди телепортирує, значить. Але в мене є ломік. Я пила, мені потрібна ліцензія. Бабахсь, бабахсь, бабахсь. Страсило знов прибіг. На-на-на-на-на-на-на. Бий, бий, бий його. Що я забираю гроші від нього сей? Круто. Ну, хто ще тут? Хто ще хоче напасти на безстрашну четвірку? Безстрашна четвірка убиває бандитів і забирає собі їхні гроші. Тут якийсь замок є. Ура, закрились двері. Що, нас телепортирує?
Лисичка. А как же танец? К песне танец нужен. Кеша, ты можешь вот так?
Все, на добраніч. Не хватає одному місця, він умирає. <laughs> Добре, друзі, він умирає, походу. Але в мене лишилось багатенько їжі, я вам скажу. Я ломіком буду махати. Бо я боюся їх, цих страсилок. Вони мене вже налякали. Все, о, ранок. Все, біжимо. Відкриваємо двері. Відкрийте мені двері.
Чего-то не хватает. А чего, Кеша?
Вибігаємо.
Вот сейчас на сцену.
Побігли, друзі. Побігли. Я йду в магазин. Якщо я піду в магазин і куплю собі там по чіпсів все, і що ще куплю, то мені це буде у користь, по користь. Мені буде користь від цього. Бо в кінці, якщо буде фінальний страшний сильний бос, по страшному сильний реально, то як я виживу? У мене ще 30 гривень є. Давайте ще оце купимо. Все. Друзі, я купив. Цікаво, стільки людей лишилось? Так, четверо як було в підвалі, так і лишилось. Просто вдруг чи об ці камні хтось помре. Добре, побігли. Хтось засозра. Дівчинка за мною біжить. Добре. Наша ціль зараз це виграти фінального боса якогось. Цікаво, де він буде. Це якийсь той самий буде фіолетовий чел, походу. Бо він головний, як я зрозумів, у них. О, але в сейфу нічого немає, як я бачу. <gasps> Вони викрали всі гроші. Точно. Як я міг не здогадатись? Очі чим поганці украли у нас всі гроші із сейфу, і тепер у нас їх немає, але зато у нас є куча їжі. У нас цілих 7 слотів їжі. Ми зможемо поїсти, перекусити навіть. Цікаво, стільки людей зараз. Ну, четверо людей. Ми, походу, пройдемо цю гру до кінця точно. Всі вже зайшли. Добре, друзі, у нас це відео, ну, не саме довге, то добре. Ми зараз маємо наш ціль це виграти.
Він щось непонятне тільки що написав. Час спати чи що? Я йду спати. О, всі в одній кімнаті, кстати. Що, на добраніч. Я зарані ляжу спати. Якщо не це, що робити? Спати? Піцу привезли. Я не вірю на рахунок піци. Цікаво, хто до нас прийшов? Нікого немає. Дуже дивно. Реально нікого, друзі, нема. Піци нема. Ніхто не прийшов. Знаєш, що обманюють. Я готовий, я ломік достав. Якщо це той якийсь бандит нас прийшов надурити, я йому возьму, дам ломиком по голові, і він упаде в обморок. Отакий є маленька такий дитинкин. А всі достали зброю, кстати. Один кудись пропав. Він, напевно, налякався і пішов. Або за столом сидить. Ні, за столом. <gasps> Реально! Це бандит, друзі, це бандит, це бандит. Нас надурили, нас надурили. Нас надурили. Реально нас надурили, диві. Реально, друзі. Мені страшно. А що ми робитимемо? А, точно, я йому маю дати по голові з чоломом, він упаде у обморок. І то він, напевно, тупий. Що він нам зробить? Знищити його! Знищити! Всі готові, знищимо його. Б'ємо його, б'ємо, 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 б'ємо. Бийте його, бийте, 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 бийте його, бийте, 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 всі бийте його, всі бийте його, бийте, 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 бийте його, тікайте. Я теж краще. Нехай він заагриться на когось другого, не на мене. Точно. Ну, я бачу, його можна зараз атакувати. Ні, вже не можна. Треба перекусити чіпсами. Так, давайте поламаємо йому голову. Ну, ще трішки чисто лишилось. Давайте, помагайте, знищуйте його. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На! Ми його знищили. На! Це за те, що ти надурив нас на рахунок піци. О, ні, він не надурив, він реально привіз піци. Походу, це було для прикриття. Він знав, що я така зла дитина і можу взяти і дати йому ломом. Я реально був як герой, тримався проти нього.
Що, давайте. Йдемо спати. Скільки людей? Уже троє. Один вийшов з гри, походу обкакався від того страшного повара. А я ні. Я лишаюся з вами. Хоча я маленька дитинка. Ось. Подивіться на мій нік. Я ще одну фотку зроблю. Що, я сфоткався раз. Тепер всі 100% ви знайдете мене, напишіть цей нік просто. І ви зможете знайти мене і будете у мене в друзях. Що, засинаємо, коротше? До нас дуже багато людей вірвалось. Поганих. Добре, бийтесь. Бо якщо ми їх наб'ємо, від них відлітять гроші. На їм. О, грошики. Гроші. Давайте, ставте лайк, до речі, підпишіться. Щоб, ну, десь, давайте 20 переглядів наберемо, і я роблю ще одну частину вже про другу частину цієї гри. Бо тут є друга частина, якщо я переможу ще й боса фінального із цими трьома ігроками. Ну, з двома ігроками ми втроєм лишились. Сигналізація? Що за сигналізація, друзі? Добре. Я виламую ломіком. Мій ломік не працює. Добре, що сталося? Зараз побачимо. Випустіть мене на двір. Бандити, друзі, бандити, вони хочуть вкрасти все з магазину. Ага, я бачу їхнього боса із Кока-Колою. Він реально вірвався в магазин заради Кока-Коли? Заради Пепсі-Коли? Ой. Краще побігли, друзі, а то побігли. Я зараз реально налякався. У мене серце зараз тарабанить. Це так складно. Побігли всі в люк. Я перший, бо я маленький і ловкий дуже. А я ще сам і обкаканий. Тому я дуже швидко літати вмію. І у мене є ломик. Тільки чомусь я впав у воду. Поможіть мені. Я вмираю. Я вмираю, поможіть мені. Друзі, я походу вмираю. Поможіть мені.
І, друзі, я програв. Та нічого, в другий раз, можливо, виграю. А ви ставте лайк, підписуйтесь, щоб у мене вийшла друга частина. Уже в другій грі. У тій самій грі. І тільки в другій частині. І я виграв. Ставте лайк, підписуйтесь, дивіться це відео.